Житомирський державний університет імені Івана Франка – найстарший і найпотужніший вищий навчальний заклад Житомирщини. Його історія пов'язана зі славнозвісною Житомирською чоловічою гімназією. Рік заснування 1833, на базі якої у 1919 році було відкрито Волинський інститут народної освіти. Зберігши своєрідність духовної атмосфери, яка панувала в стінах гімназії, її традиції, інститут перейняв на себе ту визначну роль, яку відігравала гімназія в громадському і культурному житті Волині. У 1999 році Житомирський педагогічний інститут був реорганізований у Житомирський педагогічний університет імені Івана Франка, а в 2004 році у Житомирський державний університет імені Івана Франка. Сьогодні він перетворився в складну поліструктурну систему, що охоплює три інститути – філології та журналістики, педагогіки, іноземної філології, 5 факультетів – фізико-математичний, історичний, соціально-психологічний, природничий, фізичного виховання і спорту, центр довузівської та післядипломної освіти, в яких навчається близько 8 тисяч студентів, низку навчально-виховних, науково-виробничих комплексів, міжуніверситетських науково-дослідних інноваційних центрів та науково-дослідних лабораторій, укомплектовану бібліотеку, локальну комп'ютерну мережу, одну з найкращих електронних бібліотек в Україні, обсерваторію, студентський інформаційний центр, музей історії університету, археологічний музей, музей старожитностей, українську хату, природничий музей, науково-дослідну агробіостанцію, видавничий центр, їдальню, кафе-бар, буфети, сучасний спортивний комплекс, 5 гуртожитків тощо. В університеті діють 17 відомих в Україні та за її межами науково-педагогічних шкіл, 33 науково-дослідні та науково-методичні лабораторії та 20 науково-дослідних центрів. Не випадково Житомирський державний університет імені Івана Франка здобув сьогодні визнання як на державному, так і на міжнародному рівнях. Він є лідером сучасної освіти, флагманом освіти і науки в Україні, символом класичної освіти, лідером наукової та науково-технічної діяльності, володарем золотих, срібних і бронзових медалей за впровадження інноваційних технологій навчання і нових форм організації навчально-виховного процесу, є постійним переможцем щорічних конкурсів «Моє квітуче місто» тощо. У результаті за консолідованим рейтингом вищих навчальних закладів України 2014 року ТОП-200 України, Scopus та Webometrics. Серед 292 вищих навчальних закладів Житомирський державний університет імені Івана Франка зайняв 72 місце та увійшов у топ-10 кращих університетів Центрального регіону України. Житомирський державний університет імені Івана Франка впевнено крокує в майбутнє. Спільними зусиллями професорсько-викладацького складу, студентів і співробітників він продовжує свою історію. Педагогічний колектив з оптимізмом дивиться в майбутнє, бо є усі підстави для впевненості, що наступні роки й десятиліття стануть для університету часом нових творчих звершень, перемог і досягнень.